Так, попитка номер 3. Відео зняти неможливо. Вискакують з манежа шкодні кози. Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Це відео, ну, не підбивай руку. Це відео я хочу зняти на пам'ять, бо завтра мають приїхати забрати наших козочок. Так, тут у нас два козлика і дві козочки. Козлики нам залишаться, а козочок, оцю біленьку біляночку і чернушку оцю заберуть. Чернушка у нас іде без рога, а біляночка буде з рожками. Гарні козочки такі хороші. Дай Бог, щоб вони там людям виросли, стали гарними козичками і давали багато молочка. Ну, неможливо, хочуть вискочити і все. Ще там двоє в хаті. Там троє всього, ну двоє з них забирають, дві козочки. Я зараз піду їх теж дознімаю. Ось вони стоять посередині, ці дві козочки, яких мають забрати. Да. Це козочки від красотки, а ті, що в хаті, козочки від Луни. Я їх теж зараз піду зніму, щоб було відео на пам'ять про наших козюльок. Хай там добре людям вони поведуться, стануть гарними козочками, щоб все було добре. Попідростали. Цим, значить, ну, козлики це самі найстарші. Козлики, покажіться. Ну, не вискакуйте, що ж ви? Хочуть вискочити і все з манежа. Козлики народилися 6 лютого. Сьогодні 28, це їм уже 22 дня. А козочки народились 15-го на Стрітення. Ой, то це що, їм уже 13 днів. Завтра в суботу їм буде 2 неділі цим козочкам. Так що козочки їдять гарно, молочко п'ють і водичку п'ють хорошо, тепленьку. Їм уже можна і зерно пропонувати, і сіно. Ну, у мене ну, сіно ми кидали, а зерно не ставила, бо думаю, вони розсиплять тільки. Не було тут можливості поставити. Так що Там уже в тих людей є молочко, так що їх там будуть далі кормити. Так, біляночка таки вискочила, і ти хочеш вискочити. Так, зловила. Зловила оту шкодну біляночку, вискакує з манежа. І оця козичка теж дуже чудова. Буде без рога. Вона така тут з сережками знизу. Така от коза. Отака коза. А козлики лишаться нам. В цьому році мало козликів, тільки два і п'ять козичок народилося. Добре, ставлю паузу, піду ще в хаті тих дознімаю. Так, ось ці жевчики, оця козичка і оця козичка теж поїдуть на друге господарство. А оця козичка поки залишається у нас. Це Жужина доця. Так, Єва там щось розійшлася не на шутку. Всі бувайте здорові. Всім дякую, хто дивився. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.